Бройлери – це гібридні м'ясні курчата, яким властивий інтенсивний ріст, м'ясна скороспілість, висока оплата корму та відмінні м'ясні якості. Тривалість вирощування бройлерів 6-7 тижнів. У цьому віці маса їх повинна бути 1,6-1,7 кг. На 1 кг приросту витрачається 2,5-3 кг спеціальних комбікормів. В останні роки створюють вузькоспеціалізовані господарства із закінченим циклом виробництва. Батьківське стадо бройлерних птахофабрик служить для забезпечення цеху інкубації гібридними яйцями, які одержують при схрещуванні поєднувальних батьківських і материнських форм. В результаті явища гетерозису в курчат, одержаних від такого схрещування, більша швидкість росту, краща оплата корму, м'ясні якості. Гібридні курчата стійкіші до захворювання і життєздатніші. Для виробництва інкубаційних яєць використовують курей м'ясних і м'ясо-яєчних порід та ліній у віці від 8 до 14-16 місяців. На більшості птахофабрик при виробництві високопродуктивних промислових гібридів використовують кроси Бройлер 6, Бройлер Компакт 8, Балтика 4, Коп 500. Маса бройлерів у 42-49 днів досягає 1,5-1,7 кг. Батьківське стадо курей в основному утримують в типових безвіконних пташниках на підлозі 3-3,5 голови на 1 квадратний метр підлоги. Статеве співвідношення 1 до 9. Пташники розділені на секції, у кожну з яких розміщують по 700 тисяч курочок і 80-110 півнів. Молодки починають яйцекладку в 165-175 днів. Узимку в пташнику підтримують температуру 14-18 градусів, влітку 18-25, при відносній вологості відповідно 65-75 та 55-65%. Такий повітряний режим забезпечується примусовою вентиляцією. Влітку на 1 кг живої маси повинно надходити за одну годину не менше 5-8 метрів кубічних свіжого повітря, взимку 1,5-2. Тривалість світлового дня та інтенсивність освітлення впливають на інтенсивність яйцекладки курей. У зоні годівниць інтенсивність освітлення 25-35 люксів. Годують курей сухим розсипчастим комбікормом. Гранульований комбікорм майже не застосовується, оскільки від нього кури швидко жиріють. Дорослу птицю необхідно забезпечити достатньою кількістю годівниць і напувалок. Для однієї дорослої курки фронт годівлі і жолобкових годівниць повинен бути не менше 10 см, із циліндричних не менше 5 см, фронт напування 2-2,5 см. Курям батьківського стада згодовують в середньому 135-140 грамів сухої кормосуміші за добу. Пташник, де утримують маточне стадо, обладнують гніздами і постійно слідкують за їх чистотою. Яйця краще збирати відразу ж після знесення, але в основному цю роботу проводять через кожні 2 години в чисті продезінфіковані картонні прокладки. Потім їх перевозять на автомашинах до яйцескладу. Температура повітря в яйцескладі під час зберігання яєць повинна бути в межах 8-12 градусів, відносна вологість 80-85%. Термін зберігання курячих яєць не більше 5 днів. На яйцескладі за зовнішнім виглядом і просвічуванням на овоскопі оцінюють придатність яєць для інкубування. Інкубаційні яйця повинні мати масу 55-60 грамів. При просвічуванні звертають увагу на розміщення, рухливість жовтка, місце розміщення і величину повітряної камери. Після оцінки яйця надходять на інкубацію. Їх вкладають у лоток вертикально, тупим кінцем доверху. Лотки з яйцями закладають в інкубатор завжди в один і той же час. Температура в інкубаторі підтримується на рівні 37,4-37,8 градуса. Відносна вологість повинна бути 52-54%. Через кожну годину інкубаційні яйця повертають, щоб не допустити присихання ембріона до шкаралупи. У процесі інкубації проводять біологічний контроль, що включає просвічування яєць на овоскопі, розтинання яєць живими ембріонами, патологоанатомічний аналіз зародків, які загинули, аналіз результатів інкубації, оцінюють добовий молодняк. Тривалість інкубації курячих яєць 21 день. Вибирання молодняку починають при виведенні 70% від кількості закладених яєць. За хороших умов годівлі та утримання маточного стада, високих інкубаційних якостей яєць, виводимість молодняку становить 82-84%.
Ремонтний молодняк, призначений для заміни батьківського стада курей, вирощують на глибокій підстилці в широкогабаритних пташниках. У добовому віці ремонтний молодняк сортують за статями і до 140-денного віку курочок і півників вирощують окремо. Для заміни однієї курки батьківського стада залишають 2,3-2,4 добової курочки. Для заміни племінного півня 6-8 добових півників. При утриманні ремонтного молодняку з 1 до 63 днів на глибокій підстилці щільність розміщення 8-9 курчат на 1 метр квадратний підлоги. Після 63-денного віку щільність розміщення зменшують до 5 курчат. Перші дні життя корм дають молодняку в розмеленому вигляді на поліетиленовому або паперовому покритті, яким покривають 20% зони обігріву, так, щоб курчата могли легко знайти корм. Такі додаткові годівниці поступово прибираються протягом 2-5 днів і розміщуються ланцюгові або лоткові з розрахунку 18-20 штук на 1000 голів. Протягом всього періоду вирощування годівниці піднімають, щоб край лотка знаходився на рівні спини птиці. Для напування курчат краще використовувати ніпельні напувалки з розрахунку 1 на 9 голів. Фронт годівлі та напування залежить від віку птиці. Для нормального росту і розвитку ремонтних курчат необхідно створити відповідний мікроклімат. У приміщенні повинна бути температура 29-31 градус, яку необхідно щоденно знижувати на 2 градуси, щоб досягти через 35 днів температури 18-21 градус. Інтенсивність освітлення 25-30 люксів. Вирощування ремонтного молодняку можна розділити на два основні періоди. Перший – від 1 до 56 днів і другий – від 56 до 150 днів. Основна мета першого періоду – досягти максимальної маси курчат за 56 днів вирощування. Годують курчат вволю. Кожний тиждень проводять контрольне зважування птиці. На 56-й день вирощування курчат зважують, визначають загальний розвиток, опереність, пігментацію ніг, дзьоба і гребеня. Для дальшого вирощування залишають курочок масою не менше 1500 грамів, півнів 1800 грамів.
У другий період вирощування ремонтного молодняку слідкують за тим, щоб курочки не почали рано нестися і не жиріли, тому їх вирощують при обмеженні світла і годівлі. Контроль за ростом здійснюють зважуванням птиці один раз за тиждень. Ремонтний молодняк в 140-150 днів передають у батьківське стадо, де птицю утримують до 400-450 днів. У батьківське стадо відбирають курочок живою масою не нижче 2,4 кг, півників 3,8-4 кг. При вирощуванні бройлерів на підлозі використовуються типові приміщення на 10 тисяч і 20 тисяч голів. Приміщення обладнані комплектами «Бройлер-10», «Бройлер-20», ЦБК вітчизняного та закордонного виробництва. Завдяки цьому обладнанню можна механізувати і автоматизувати основні процеси виробництва при сухому типі годівлі. Перед розміщенням курчат підлогу посипають сухим гашеним вапном, а потім настилають 5-7 см підстилки. Як підстилку використовують деревні стружки, подрібнені стержні кукурудзи, лушпиння соняшнику, різану солому або тирсу. Підстилка повинна бути сухою, чистою, не пильною, не вологою, не злежаною. Хороша пухка підстилка повинна містити 30-35% вологи. За 1-2 дні до прийому курчат включають всю отоплювальну систему, за допомогою якої підтримується температура в приміщенні 29-31 градус. Через 35 днів температура у приміщенні повинна бути 18-21 градус. Відносну вологість у приміщенні необхідно підтримувати на рівні 50-70%. У підготовлені приміщення розміщують курчат. До пташників курчат привозять у спеціальних закритих машинах. Із ящиків їх обережно виймають і садять біля корму і води. У перші декілька днів корм необхідно давати у вигляді крошки на поліетиленовому або паперовому покритті так, щоб курчата легко могли знайти його. Ці додаткові годівниці протягом 2-5 днів поступово виносять. Залежно від віку курчат-бройлерів застосовують три типи раціонів. Передстартовий 1-3 дні, стартовий 4-26 днів, фінішний 27-42 дні. У передстартовий раціон включають такі корми, які містять найбільшу кількість поживних речовин, легко розчинених у воді і травних соках, продукти молочного походження, кукурудза, пшениця, овес, ячмінь, соєвий шрот, рибне борошно високої якості. Стартовий раціон включає ті ж корми, що і передстартовий, але одночасно він повинен бути строго нормований за поживністю і збагачений біологічно активними речовинами: гідролізні дріжджі, трав'яне борошно, мінеральні речовини, кормовий жир.
Фінішний раціон повинен забезпечити підтримання високої інтенсивності росту курчат-бройлерів. У комбікорм фінішного раціону можна, крім вищезазначених кормів, вводити м'ясо кісткове і м'ясне борошно. Роздавання корму автоматизоване. Протягом всього періоду вирощування годівниці встановлюються на рівні спини птиці. Рівень корму в годівниці повинен бути таким, щоб запобігти їх розсипанню. Кормовий фронт 2,5 см на голову, 18-20 годівниць на 1000 голів. Важливе значення має безперервна і достатня подача свіжої води, оскільки це запобігає обезводненню організму. Наразі використовують ніпельні поїлки. Фронт напування 9 голів на ніпельну поїлку. Птиця відрізняється підвищеною інтенсивністю обміну речовин і тому дуже реагує на недостачу кисню в повітрі. Кількість повітря, що надходить у пташник, визначають залежно від температури зовнішнього середовища і віку птиці. У середньому на 1 кг живої маси птиці потрібно подавати 6 метрів кубічного свіжого повітря за годину. Швидкість руху повітря не повинна становити більше 0,5-0,7 метрів за секунду. Дуже важливо, щоб система вентиляції забезпечувала видалення шкідливих газів. Щільність розміщення курчат-бройлерів 14-18 голів на 1 метр квадратний підлоги пташника. Під час вирощування бройлерів ведеться контроль за живою масою зважуванням. У 42-денному віці в кінці вирощування жива маса бройлерів становить 1,6-1,8 кг. Після цього бройлерів відправляють на забій. За 6 годин до відлову птиці прибирають корм. Перед самим відловом відключають воду та піднімають обладнання. На птахофабриках забій і обробку птиці здійснюють на поточно-механізованих лініях, які забезпечують єдиний безперервний технологічний процес від забою птиці до заморожування тушок. Перед забоєм птицю витримують без корму протягом 5-6 годин для очищення шлунково-кишкового тракту. Воду бройлери отримують до самого відправлення на забій. Відлов птиці, призначеної для забою, проводять вручну. По транспортеру птицю навантажують на автомашину і транспортують до забійного цеху. Для забою береться здорова птиця із господарств, благополучних щодо заразних захворювань, про що засвідчується у ветеринарному свідоцтві. Приміщення звільняють за 1-2 дні, після чого його очищають, дезінфікують і готують до прийому нової партії курчат. Птицю, доставлену на переробку, зважують разом з тарою, визначають масу тари, а потім визначають живу масу і кількість птиці.
Технологічний процес переробки птиці має такі операції: приймання і навішування птиці на конвеєр, оглушення, забій і обезкровлювання, обробка гарячою водою, видалення оперення з тушки, напівпотрошіння і потрошіння тушок, туалет і формування тушок, холодильна обробка і транспортування м'яса птиці. Птицю на конвеєр навішують вручну, закріплюючи в пазах підвіски конвеєра. Після цього по конвеєру вона подається до апарату оглушення. Оглушення птиці здійснюється електричним струмом напругою 90-110 вольт. Тривалість оглушення птиці 3-6 секунд. При цьому серце не зупиняється, що сприяє майже повному обезкровлюванню птиці і значно поліпшує товарний вигляд тушки. Після оглушення птиця подається до місця забою і обезкровлення. Забій птиці зовнішнім способом можна механізувати і автоматизувати. Обезкровлення птиці проводиться над спеціальним жолобом, по якому кров надходить у кровозбірник і використовується для виготовлення тваринних кормів. Потім тушки піддаються тепловій обробці при температурі води 51-54 градуси протягом 2 хвилин. Після теплової обробки тушки надходять у машини для знімання оперення. Потім автоматом відрізають голову на рівні другого шийного хребця, видаляють воло, трахею. Потрошіння тушок проводять у такій послідовності. Спочатку роблять кільцевий розріз навколо клоаки, вирізають клоаку з кусочком прямої кишки і витягують із тушки. Потім розрізають стінку черевної порожнини від клоаки до кіля грудної клітки. Виймають внутрішні органи і залишають їх в такому стані до відокремлення. Тушка надходить на ветеринарно-санітарну експертизу. Доброякісні тушки по конвеєру подаються до робочих місць для відокремлення внутрішніх органів. Спочатку відокремлюють серце, печінку, відділяють її від жовчного міхура та інших органів. Потім інші внутрішні органи відрізають і кладуть у жолоб для відходів. М'язовий шлунок розрізають, видаляють вміст, промивають водою, знімають кутикулу.
Дисковим ножем відокремлюють шию від тушки на рівні плечового суглобу, і вона подається на бильно-мийну машину. Із цієї машини тушки надходять на лінію охолодження з водопровідною водою, температура якої 8-12 градусів, і льодяною водою. Охолоджені тушки сортують за масою, способом потрощіння, вгодованістю та якістю обробки. Тушки вкладають в ящики із полімерних матеріалів і відправляють на охолодження. Для довгого зберігання м'ясо птиці заморожують. Охолоджене і заморожене м'ясо перевозять в рефрижераторах на невеликій відстані, на далекій відстані – в рефрижераторних вагонах.